Окрім любові, якої ми прагнемо так сильно у нашому житті, є ще не менш важлива річ, яку ми намагаємося осягнути у нашому житті, і це є щастя. І не раз збираючись у колі рідних і близьких, сидячи за столом, підіймаючи наші келихи догори, наші рідні і близькі можуть побажати нам: будь щасливий, май досить багато грошей, будь радісним, випроміння цієї радості, будь і ще досить багато різних бажань з їхньої сторони. Але що це? Що це означає бути щасливим? І де шукати цю радість? У чому? І от протягом нашого життя ми вирушаємо у довгу мандрівку і шукаємо те, що зробить мене щасливим. Бо для когось щастя може бути ототожнюватися з великими грошима. Для когось щастя це може бути, щоб усі рідні і близькі люди були мені здорові. Ще інші люди, ще для інших людей щастя може бути, коли мене поважають, інші колеги ем, звертаються до мене по якусь пораду і кажуть: слухай, я прийшов до тебе порадитись, бо я знаю тебе як мудру людину, яка дасть дуже влучну пораду. Ну і що ми відчуваємо в такі моменти? Нам досить приємно. Але ефект від такого щастя, він не є довготривалим. То що ж таке щастя? Що може мене зробити щасливим? І відповідь на це ми чуємо у сьогоднішньому слові. От Ісус Христос, коли говорить «блаженні», тобто Він мається на увазі щасливі. Але хтось може мене зараз різко перервати і сказати: отець, ну як можна бути щасливим, коли ти плачеш? Як можна бути щасливим, коли тобі навіть немає хліба щоденного? Та і зрештою, як можна бути щасливим, коли всі говорять про такі речі, які так насправді не відповідають дійсності? А це є лише їхня уява, бо їм так є здається.
І відповідаючи на це запитання, не кожне страждання саме по собі, воно приносить щастя. Але страждання може принести щастя тоді, коли я переживаю його не сам, а я є поєднаний з Ісусом Христом. Ісус Христос прийшов на цей світ для того, щоб повернути людині те втрачене щастя, те щастя, яке у неї так віроломно вкрав гріх. І віддаючи своє життя, Христос на Голгофі приніс жертву, відкрив нам ворота до того вічного блаженства, щоб ми були щасливими, щоб відновити це. І Христос, будучи на Голгофі, був покинутий. Навіть е, йому здавалося, що Отець його покинув. Отче, чому ти мене покинув? Але бо Господь був завжди біля нього поруч. І ось кожного разу, коли я переступаю поріг чи то цього храму, чи будь-якого іншого, я приходжу на Євхаристію. А Євхаристія – це не лише подяка, це не лише ламання хліба, але це є передусім жертва. Досконала жертва, яку приніс Ісус Христос за мене і за тебе, за кожного з нас. І коли в моєму житті є страждання, коли я переживаю бурю, коли видається, що мене огорнула темрява, єднаючись з Христом, я пробиваюся через цю темряву. От тоді я можу стати щасливим, бути блаженним, тому що я не є самотній, тому що я знаю, що я вірю, в мене є надія, надія, яка є як та зірка, яка провадить мене крізь ту темряву. І я знаю конкретну мету. Мета – це осягнути вічне життя, то вічне блаженство, яке вже ніхто не буде в стані в мене вкрасти, обікрасти мене так нагло і зухвало. Ні. І ще от важлива річ, на яку варто звернути нашу увагу, це те, що Христос не говорить, що «а колись ви будете щасливі». Ні. Він говорить, що ви будете щасливі зараз, тепер, у цей момент.
Свята Фаустина Ковальська говорила, що от є дві речі, згідно яких ангели нам заздрять. Перша – це Пресвята Євхаристія, а друга річ – це от, власне, те, що переживати страждання, щоб вміти поєднати ці страждання з Христом. І от коли я єднаюся в, цьому, в, ці, в цих стражданнях з Христом, я звідти можу черпати силу. Так, люди можуть говорити про мене різне. Але що? Люди тиждень поговорять, ну місяць, ну хай рік, і забудуть. Але Господь завжди буде близько мене. Чому? Тому що йому насправді залежить на моєму і твоєму щасті. Отож просімо сьогодні за заступництвом святого Йоанна Золотоустого, який своїм життям підтвердив, що той, хто покладається на Господа Бога, він ніколи не буде засоромлений повіки. Амінь.
Богу подяка.